Всім доброго дня, пані та панове. Сьогодні вже у нас сьогодні четверте травня двадцять п'ятого, неділя, вісім годин ранку. Тепло, так потепліло різко. Вчора було прохолодніше, сьогодні різко потепліло. Вже рухаюся по базарі. Сьогодні як то жвавіше люди рухаються. Ще восьми немає. О, а вже, бачите, так трошки движення пішло. Розкладаються. О. В общем, сьогодні день тепліший і люди поприходили раніше. Магазинчики вдоль дороги ще закриті, вони приходять пізніше. Бачите, тут і антикварні речі є. Ну, в общем, є все. Тут у нас з цвітного металу такі статуї. Тут воєнне все. Ось іще підсвічники. Бачите, отак от. Потихоньку движення, потихоньку движення йде. Бачу дядька Славіка. Воно вчора щось він не був. Трошечки видно прихворів щось. Рухається тяжко. Прийшов тільки і розкладається. Зайдемо сюди в магазин. Добрий ранок, я вас вітаю. Я щось вас не бачив учора.
Так я ж хворію.
Так я так і поняв, що, що то щось не те, що то дві...
Ти бачиш,
движення не те. О. Так що отак от.
резких движений нельзя робити.
О. Ось бачите, зайшов сюди в таку лавочку. О, подивитись цікавого можна тут. Ось зайшов, бачите, в таку антикварну лавочку. О, от такі от речі тут красиві є.
Ну, я й сам подаю.
Дивіться, який шлем. А, скільки там написано. Не бачу. Вон, три тисячі. От такий шлем кований. Ось такі речі. Інтересніші тут, бачите, є. Ручки красиві. Так що, кому цікаво, можуть прийти і собі придбати, що, що його цікавить. Бачите, які красиві речі. Старинні. О, і сокирки є красиві.
Дядь Славік, оце можете повісити.
От таке во. Дуже багато цікавого. Подивіться, який це не патефон навіть, а це грамофон.
О, це вже взагалі супер такий. А там е, коло мене пан Дмитрій продає патефони, О, а це грамофон. Вообще. Ну, от таких лавочок антикварних цілий ряд. Ось, бачите, от такі антикварні лавочки у нас тут є. Ось чоловік продає інтересні теж всякі антиквари. О. Я рідко заходжу в ці магазинчики, о, але бачите, в один зайшов, дядько Славік там свої речі зберігає. О, ну і цікаво, і цікаво. Тут знайти можна все, що завгодно. Ось вам, пожалуйста, холодна водичка. О, Кока-коли, пепсі-коли. Нормальна ціна. О, так що отак от. І оце все цей ряд іде в магазини. О, там, де продають цікаві речі. Поки ще практично всі закриті. Бачу, через скло можна побачити, бачите, красиві статуйки. О, всякі. Бачите, стільки йду, стільки отакі кераміка, фарфор, антиквар. Отак цілі ряди, бачите, а тут, мабуть, срібло, да, нержавейка. Так що отак. Тут ще поки не поприходили. Ну вже <laughs> сходяться, таскають баули. Ось тільки пан Віталій. О, він зранку приїжджає, бо в нього багато, багато розставлять. Добрий ранок, пан Віталій. Кажу, пан Віталій на посту, бо він рано приїжджає. О, і йому, да, йому розставлять багато, то він приїжджає рано.
Добрий ранок, Сергій Олексійович. Воно.
О,
Так, діло в тому, що дивіться. Учора один рибак уїхав, сьогодні знов приїхав. Бачите?
О, вчора, каже, один рибак уїхав, а цей опять приїхав. От, пожалуйста.
Да, так що все нормально.
Ну, пан Віталій мутить, мутить, мутить різні конструкції.
<laughs> Ні, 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 я.
О. Хто там мене питав телефон, за лампу питав в попередньому відео. Ось телефон.
Ну, зелена лампа та й ушла, що то.
О, да, зелена лампа така, він каже, вже забрали. О, ну ось о телефон пана Віталія. Я...
Та, та котра дев'ять карбованців коштувала.
О, да. Так що телефон зберігайте, коли знімаю, о, подивитесь і телефонуйте. Він вам відповість.
Оце ось, подивись.
Усе. Оце отака стара, то ще є. А скільки коштувала?
Не.
Коштувало, коштувало. Чуєш, а воно не написано. шістдесят третій рік,
От, шістдесят третій рік, бачите?
а ГОСТ п'ятдесят сьомого.
Да.
Ну, це одна із самих-самих. Вона чого?
Короче, кегебісти.
Оце. <laughs> Ні, ні, це не кегебісти, трохи друге.
<laughs> Да?
Ну це. Та кегебісти, в принципі, всю дорогу зараз вони десь є.
Ну да. Ну, так що телефон я вам показав. Ну, мені оцей дзвон подобається. На кухні поставити, на барну стоєчку у мене вдома. О. Зробити красивий кронштейн от і на обід запрошувати дітей. Тун-тун, два рази на обід, <laughs> три рази на вечерю. Так що отак от. Надо собі такий теж десь придбати.
Ну так.
О, і зробити до нього стойку. Так що отак от.
Сергій Олексійович, оце і краще дзвонить.
Ага. А, цей да. Ну, цей мені більш нравиться, такий красивий латунь. О, та й звон, да. О, так що отак от. Ступочки латунні. О. Ну і всяка, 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 всяка утварь. Так що отак. Ну, а ми будемо. Ось така гілітінка в нього ще є. Ми...
Ні, то моя робота.
А, робоча? А, це він не продає, це робоча, там щось він відрізає на, на базарі там. Так що так от. Ну, ось лампу у нього він повиставляв, ось дивіться. Стільки ламп різних, кого цікавить. Телефон я вам дав. Дзвоните, і пан Віталій вам відповість. Ну, ми будемо рухатися до свого місця призначення. Пан Дмитрій, о, ще тільки-тільки, ну, чогось поставив палатку, аби дождя не було. Так, пан Дмитрій, добрий ранок.
Добрий, добрий, добрий ранок.
Отак. О. Ну, мене подозрительно, що, почему це ви поставили оцей палатку, що не вже...
Добрий ранок. Палата подозрительно, потому що очікуємо дощ.
Ото. Дощ? Ну, це мені не нравиться, тому що ваші прогнози пра- правильні.
Ну, ну казали, все буде добре.
Да?
Да.
Ну, добре, будемо надіятися. Так, ідемо сюди до себе. О, а тут нікого нема. Вроді й не прийшов. Не цей. Не так рано. Ось мій телефон показую сразу. А, тому що в мене багато питають підписники, а як зва... а телефон? Ну, у мене телефон завжди є на Ютубі в шапці профіля. О, так що і нажміть в цьому на, на відео більше, от, і там же ж телефон мій є, от, і опис є. Так що отак от. Поки ще людей мало. Вчора проходив, хотів м'ясо купити. А сьогодні бачу, що Люди приїхали.
Доброго дня, Сергій Олексійович.
О, доброго дня, а я.
Як ваші справи всім підписникам?
О, о, да, дякую.
Вітаю вас.
Я побачив, що продають м'ясо, і біжу, бо мухи їдять, да.
Да, м'ясо біжить, бо мухи.
Надо купити, бо в мене вже закінчилося. Ось оця отака підставка. Бачите, висота вона десь, ну, як на, на рівні столика. О. Вчора в мене запитували ціну. О. Ну, в общем, хазяїн оприділився, подивився. Ну, п'ятсот доларів, будь ласка. Інтересніша штука. Це все латунь, бачите? Ювелірна така робота. Ну, зроблено красиво. Красиво зроблено. І це все, це все цвітмет. А ось подивіться, які прекрасні рога. Можна зробити вішалку. А роги скільки, Коля? двісті, да? Дві тисячі. Г- гривні? Дві тисячі гривень. Ось, бачите, такі роги лося. Чи оленя це? Так що отак от. Ну добре, я буду. А? Ну, вони нормальні, вон їх прицепить на дощечку і буде нормально. От так. Так, ну а я буду рухатися вже до себе. Уже в мене там пан Борис воно моргає. <laughs> Прийшов. Я купив трошки м'яска, ошийок по двісті гривень. Непоганий такий. О. Так що так. Добрий ранок, пан Борис, пан Сергій. О, бушує, бушує зранку. Ото. Будемо розкладатися. Я вже розіклав свій товар. От такі в мене сокирки, більшенькі, меншенькі, молотки. От такий копач хороший. Картошку копать. Сапочка. От такі файні ножі. О, це заготовочка Дамаск. Тож Дамаск. Ну, в основному от таке все. От таке все, як і було. Ну, подивіться, що робиться. Було сонце, а тепер подивіться. Оттуда суне хмара, от і весь базар буде. Якщо зараз і сюди йде воно. Якщо зараз піде дощ, базар, считайте, накрився сьогодні. Так що от якось так. Ну що ж, погода міняється з кожним часом. Уже рух пішов. Вже, бачите, багато поприходило продавців, покупців. О, і рух уже пішов, але поки хмарно. Трошки хмарно, вітерок подув. Ну, будемо надіятися, що один до трьох ми тут поторгуємо, а так нічого. Вже людей, бачите, скільки рух іде. Ось така екскурсія сьогодні по базарі була.
Показав вам, що появилось новенького. Ну, ви бачите, там, якщо походити по всіх магазинах, то там дуже багато красивого, всякий красивий о, антикваріат. Тут можна знайти дуже цікаві речі. Я так случайно просто зайшов, глянув. О. Так що от якось так от. Почався трошки тоді вже дощ, трошки людей розпугало, потім опять ви- вияснилося. Ну, вже було пізно, вже позбиралися, всі поїхали додому. А зараз я вже теж добрався вдома. Погодка наладилася, тепло, сонце світить. О, так що все добре. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.